Шановне панство, вітаю! Олексію, доброго дня!
Доброго дня.
Ми сьогодні на Жашківщині, в селі Олександрівка, П С П Олександрівка, а на полі, де висіяно двадцять гібридів ріпаку, так?
двадцять гібридів ріпаку, так.
І зараз ми проведемо вам коротенький огляд цих гібридів. Олексій вже, в принципі, для себе визначився, які тут гібриди найкращі. Ну і ми поділимося з вами цією інформацією, тому що це, звісно ж, скоро почнеться вже сезон посівної і вибір гібриду ріпаку буде стояти для кожного. А, власне, з цією метою тут і День поля буде через тиждень проведений. Але хто не зможе приїхати на День поля, може подивитися сьогоднішній відос і буде точно знати, які ж гібриди показали себе найкраще на цьому полі.
Так.
Отже, Олексію, з чого ми почнемо? З чого?
Ну, почнемо з БАСФ. Це гібрид одинадцять дев'яносто дев'ять. Їхня новинка. Гібрид тестується вже в нашому господарстві два роки. В минулому році ми його висіяли в товарному посіві на площі дев'яносто гектарів. От, будемо дивитися, наблюдати за цим гібридом, що далі він покаже.
Угу.
На сьогоднішній день стан непоганий його. Гібрид хорошо себе показує. От, маса непогана. Е, да, в цьому році ріпаки, вони невисокі, такі, як ми привикли їх бачити, вищі голови. Да, от.
А чому, чому невисокі?
А, і за що того, що ну, склалися такі умови складні, погодні. Е, при...
Ще, ще, ще з осені.
З осені, по весні приморозки. Ми, якщо можемо побачити центральне стебло, е, то його закрутило, воно ось, от, наприклад, е, скручене, воно не потягнулося догори. Бачите, от воно е, морозом вдарене,
Угу. Ось, давай, давайте ми добре зараз е, покажемо цей кущ.
вдарило морозом і його закрутило. Але даному гібриду не помішало закласти таку кількість стручків.
Ось.
Да, цей рік прийдеться брити ріпак під саму землю, бо всі стручки закладені від самого, від самої землі. Якщо минулі роки ми там стерню лишали вище коліна, да, то цей рік треба буде брити під землю.
Угу.
Але потенціал цього гібрида потужний, він мені подобається, стійкий він до розтріскування, в нього стійкість хороша, він досить хорошо вимолочується, досить хорошо дозріває. От, непоганий гібрид.
Ну, але морози на нього вплинули.
Вплинули на всі гібриди, я скажу, на всі гібриди на, на даному участку вплинули в рост. На, на деякі менше, на деякі більше, от, але вплив,
Ну, е, друзі, я все-таки хочу зауважити, ми коли приїжджали, а, коли ж це було десь місяця два назад, да?
да,
Ми були на цьому полі, то після заморозків ми бачили, певні гібриди були так уражені, що там аж ну, на, на, на стеблі прям було видно, ніби як їх щось пожерло.
добре було видно.
Так от від морозу були уражені.
Да, да. На сьогоднішній день вони відійшли, зав'язалися, от, наливаються, буде ждати комбайна, цей гібрид, і той, і інший, і остальні всі гібриди.
Угу.
Комбайн покаже. То я.
А минулоріч скільки він дав врожайність?
Е, якщо я не помиляюся, вроді сорок три центра по пам'яті в минулому.
сорок три. Ну, це непогано.
Да, сорок три. Хорошо показано. Ну, взагалі, гібриди е, ріпаку на сьогоднішній день в усіх компаній потужні. Е, але ж треба вибирати для себе, що найкраще, і що от, е, в даний рік покаже найкраще себе.
Угу.
Даний рік – це екстремальний рік. Е, якщо в цьому році покаже якийсь гібрид себе найкраще, то треба буде дивитися і приглядатися і сіяти там відсотків сорок площі того гібрида, чи там тридцять-сорок відсотків. Е, так як поле одне типове, це ж не то, що та ділянка поля геть зовсім одинакова, що по ґрунтові, що по складові ґрунту, що все повністю.
Угу.
От виберемо і побачимо.
Ну, тобто, оцей одинадцять дев'яносто дев'ять ви би рекомендували для...
Да, одинадцять дев'яносто дев'ять мені подобається. Бачимо, що теж центральне стебло вражене, але тут стебло е, не так, як на вісімдесят вісім, воно не лопнуло, бачите, воно ціле, і верхній бутон, дивіться, які стручки заложив. На, е, да, він компенсував.
Да, тут, тут прям шикарно.
Е, на даному стеблі у нас теж тут е, сім-вісім стебел приблизно, не буду рахувати, але приблизно сім-вісім стебел. Але тут, що саме цікаве, подивіться стручок. Тут стручок більше, як на вісімдесят восьмому.
Угу.
Він крупніший і більш цей. Може бути за що того, що може раніше гібрид більш налився, але вони зараз більш-менш всі одинаково.
Ну, тобто, повторимося, повернемось до того, що дев'яносто дев'ятий все-таки має більш вищий потенціал до врожайності.
Да, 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 вище, вище. Для нашої зони він, ну, дуже класно підходить і непогано себе показує.
Угу. Ще, ще раз нагадаю, ми знаходимося в Черкаській області, Жашківщина. А, характерна особливість цієї зони, ну, як мінімум минулоріч, це просто критично низька кількість опадів. Жара, ну, жара була всюди, але опадів тут було, мені здається, от, прям критично, це, це от як на півдні.
Критично, критично.
Скільки опадів було?
Е.
Скажімо так, якщо будемо говорити зараз про цей ріпак, то от з моменту висіву ріпаку до, ну, там,
А я вам скажу, десь приблизно, у мене точно є записано, я не підраховував, ну приблизно десь двісті п'ятдесят — двісті шістдесят міліметрів було е, на сьогоднішній день. Ну це е, сто міліметрів тоді в жовтні, як ви приїжджали, да, от, е, е, сто міліметрів ось, о, да, а і там, да, там п'ятдесят-шістдесят міліметрів плюс-мінус.
угу. Зараз і за всю зиму, і за осінь п'ятдесят.
Ну, точно можу порахувати, сказати пізніше, ну зараз не.
Да, да. Ну, ми для орієнтира сказали, що тут дійсно дуже критична ситуація по волозі. Окей, йдемо до наступного.
Так, так.
Наступний гібрид, той же БАСФ.
одинадцять вісімдесят вісім.
Цей гібрид теж один із нових гібридів лінійки BASF. Цей гібрид можна висівати як на міжряддя тридцять п'ять, так і на сімдесят. Він висівається на сімдесят, хлопці висівають його.
Угу.
Досить теж непоганий гібрид. За счет своєї маси він на сімдесят теж хорошо себе показує. Сьогоднішній день гібрид непогано виглядає. Да, теж вражений тими морозами був. Але от, достойний гібрид, все, все покаже бункер.
Ну, мені здається, тут кількість стрючків менша.
Менчечка, да, да, менчечка. Якщо порівняти з дев'яносто дев'ятим, то на, на фоні наче менчечка. От так виглядає даний гібрид. От ми бачимо, от, центральне мороз прибив, центральне стебло, але можемо бачити, скільки він заложив гілок.
Це також його мороз прибив, да?
Да, от, можемо порахувати один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім гілок, дев'ять, десять даже гілок і центральний. От, да, за счет бічних е, пагонів він е, себе показав непогано. Ну і на даний момент він стоїть непогано. На цій рослині приблизно десь буде е, від чотирьохсот до п'ятисот стручків. Е, якщо від чотирьохсот до п'ятисот стручків, то можна розраховувати на непоганий врожай, якщо зберегти даний ріпак. Е, бачите, на даний момент тут капустяна міль, білокрилка попрацювала, але ми вже по ній відпрацювали, слава Богу, от, е, рослини не сильно вражені. Ми можемо побачити, на цій рослині не так видно, але видно, що, наприклад, стручки є, оце вражені капустяною моллю.
Угу.
От, е, вони просто ви, ви, вигризані, і от е, такий стан стручків. А ці стручки будуть розтріскуватись в подальшому. Так, можна висівати. В будь-якій зоні його рекомендують висівати. Е, цей гібрид, я ж кажу. Можна висівати на сімдесят, на тридцять п'ять.
Угу. Ну, то, тобто його е, цікава особливість, що на, на, на міжряддя, що на більше, що на менше.
Да, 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 да.
Окей, йдемо до наступного. Зупинились ми ще біля одинадцять шістдесят п'ять.
Так, да, цей гібрид саме більше вразило е, приморозками. От, от гібрид непоганий, він в хороший рік, хороший потенціал. Минулому році у нас був він висіяний в товарному е, посіві на площі шістдесят три гектара. Він показав врожайність за шість, за, за чотири тони. За чотири тони він показав. От, він непоганий гібрид. Але е, в даний рік його дуже сильно вразило е, приморозками. Його саме більше скрутило. От, е, зараз, якщо вирвав, вирвав, але не витягнув. Бачите, тут взагалі стебло закрутило, як я вирвав, звісно, обломав багато, але от як його закрутило, він
Угу.
Для приморозків, бачите.
І знову ж таки, порівнюючи з дев'яносто дев'ятим, е, також явно менші стрючки і сама рослинка слабша.
Да. Менші стручки.
Тобто от зараз тих, що ми подивились, то поки що лідирує, лідирує одинадцять дев'яносто дев'ять бас.
Да, одинадцять дев'яносто дев'ять, да.
Найкращий. Ну і тут видно, що а, і ще е, залишки цвіту є.
Да.
Тобто він ніби як трохи, трохи пізніше.
Ну, він пізніший. Цей гібрид взагалі пізніший за дев'яносто дев'ятий, якщо взяти, да, от, е, але будемо бачити в подальшому, що він покаже. Ну, гібрид непоганий. В минулому році він себе хорошо проявив. Мені сподобався.
Ну, в, в, в цьому році йому не сподобався мороз.
Да, да.
Окей, йдемо далі. Перейшли до Лімагрейна одразу, що помітно, перше, трошки інший колір, світліший, і рослини вищі.
Вище, так. Це гібрид ел ге Атакама. Це новий гібрид з лінійки Лімагрейн. Е, не знаю потенціала, не знаю нічого, бо це гібрид перший рік висівається на демопоказі у нас. Не можу нічого сказати про нього повністю, але теж, ну, певною мірою теж його вразило м, приморозками. От, е, цей гібрид. Але більш-менш він е, вистояв.
Ну, він рівненький в, в порівнянні, в порівнянні з попередніми гібридами.
Він рівненький, да.
А стрючки також великі, великі грубі.
Да, непоганий гібрид. Будемо бачити, не можу я розказати повністю про нього, про цей гібрид, бо це новий один, один із нових гібридів е, компанії Лімагрейн.
Угу. А, рослинку покажемо?
Так, покажемо рослинку. Е, так, от бачите, гібрид е, заложив велику кількість бічних пагонів. Ну, виглядає непогано гібрид. Коренева система потужна.
Да, да, да.
От, е, мені подобається цей гібрид. Побачимо про нього, я ж кажу, не можу повністю розказати. Ну, тут, звісно, більше як чотириста стручків, тут більше п'ятсот на цій рослині стручків.
Ну, виглядає, виглядає дуже достойно, і от стрючки самі класно виглядають. Класика, амбасадор.
Амбасадор, да, який на сьогоднішній день виглядає досить, дос-, досить потужно, досить, е, достойно.
Ну, виглядає він потужно.
От, е, цей гібрид відточений на ринку України вже не один рік. І, ну, мені подобається цей гібрид взагалі.
Ну, тут однозначно, зі всіх, що ми подивились до цього, це найпотужніші стрючки, і їх тут, мабуть, і найбільша кількість.
Найбільша кількість і найпотужніші. Е, тут теж видно наслідки морозу, да? А, ось, бачите, він не дозаклав центрального, оці центральні не дозаклав, але він компенсував бічними і такими потужними бічними, дуже потужними.
От. Зараз вирвемо рослинку, покажемо, як виглядає рослинка. Це я маленьку вирвав рослинку, але от рівний. Да, центральне прижало, все можемо бачити, бачите.
Угу, бічні, бічні обігнали його.
Да, бічні обігнали його. Але
Але потенціал тут однозначно найвищий.
ріпачок чистенький, бачите, не пошкоджений, немає ніяких там зауважень. Потенціал є цього гібрида.
Тобто, дивіться, на одному полі тут і хвороб навіть менше в нього було.
Да, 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 такий він.
Тобто він і стійкий до хвороб, і можна сказати, е- якщо мороз і пошкодив, то він компенсував наслідки.
Цікавий. Компенсував, да, от.
Угу, супер. Ну, ще раз підтверджує вибір багатьох, тому що амбасадор, якщо в когось є лімагрейн, то, мабуть, починають з амбасадора.
З амбасадора, да.
Да, вкотре підтверджує своє ім'я. Перейшли до наступного ел ге Аустін.
Це новинка в компанії Лімагрейн. От, гібрид не...
Він ще вищий, ніж попередні лімагрейнівські гібриди.
Так, він вищий, да, от і на ньому закладка стручків, ви самі бачите, яка прекрасна. От на сьогоднішній день.
Він виглядає краще амбасадора.
Да, але цьому гібриду чуть-чуть не повезло, так як на ньому є технологічна колія, да, от.
Угу.
Технологічна колія по одному рядкові немає. Але цей рік я буду робити по- по-іначому збирати трошки. Е, буду на тих гібридах, яких є технологічна колія, в процентах посчитаю, скільки тут агони, е, скільки приблизно додати, да, бо буде необ'єктивно, да, от, по одному рядкові на таку длину гонів, да, от, тут рядка немає, там рядка немає, два рядка немає, це
Угу. Що, щоб додати до... Да, причому, причому однозначно тут потенціал, от, мабуть, зараз от Аустін з тих, що зі всіх, що ми дивились, е, найвищий потенціал.
найвищий поки.
Стрючки тут просто, просто огроменні. А,
Да, він теж його трошки морозом вжарило, да, але не сильно все одно тут, а бачите, яке центральне. Ось взяти центральне, його тільки чуть-чуть крутануло ось. Бачите, от вигнуло чуть-чуть буквою С, да, і все.
да, да, да. Тобто він переніс цей стрес найкраще.
Поки найкраще, да.
Ні, амбасадор, в принципі, теж непогано, ну, він компенсував.
Да. Коренева система непогана. Якщо взяти, да, вона жива, все повністю.
Угу.
Погано, нема ніяких чорних виділень, ні, ні гнилей, нічого немає. Да, от. Да, цей рік всім ріпакам не повезло.
Да, скільки у вас морозу було?
Е, було у нас мінус сім. Мінус сім, і це на протязі там десяти годин.
Ого.
Да.
Тобто це нормально їм дісталось.
Взагалі, ну, був плачевний стан такий е, після морозів. На другий день ще не, не так сильно був, а на третій, четвертий день, коли ти приїхав на поле і ти дивишся, цей ріпак прибитий до землі, от, дуже страшно було на нього дивитися, але прийняли рішення його залишати і ве- доводити його до ума.
Угу.
Ну, на сьогоднішній день бачимо результат.
Ну і потрібно, друзі, відмітити, що в цьому ж господарстві не всі пшениці перенесли цей мороз.
Да.
Тобто деякі поля пересівали, але це буде в наступній серії.
От бачимо такий непоганий гібрид.
Угу. Так, наступний гібрид ел ге Авірон
ел ге Авірон, да, от е, цей гібрид я висівав два роки е, в товарних посівах в господарстві. Я його досить непогано знаю, цей гібрид. Е, стійкий до розтріскування, високоврожайний гібрид. Е, ранній старт, е, що з осені по сходах, що по весні дуже ранній старт цього гібрида е, взагалі. Е, цей гібрид е, показував врожайність е, позаминулому році е, п'ятдесят центнерів я його збирав.
п'ятдесят.
Да, в минулому році ми його зібрали сорок три центнера. От, е, досить не...
Тобто він по врожайності в лідерах.
Да, він непоганий гібрид, ну, до-, досить класний гібрид взагалі. Е, от, е, в цьому році так склалося, що він от, е, такий не, не, наче не вели-, не, невисокий, да, от, е,
Да, він нижчий, ніж Августін.
да, нижчий, але от, е, певну кількість стручків непогано він заложив. Хороші стручки.
Ні, мабуть, по кількості стрючків не менше, але е, самі стрючки коротші, по товщині такі самі, але коротші.
Да. Да, да. Але я ж кажу, ну, в хороший рік, е, цей гібрид дуже високий, щоб ви розуміли. Він в минулому році в мене досягав висоти десь е, метр дев'яносто. От, е, такий він.
Угу.
Дуже, дуже потужний, крепкий.
Тобто це також е, е, з категорії тих, кого можна рекомендувати.
Да. Е, його можна висівати, що, е, п'ятнадцятого серпня плюс-мінус, там десяте-п'ятнадцяте, що можна висівати до п'ятнадцятого вересня.
Угу.
Він, е, досить швидко стартує. Е, взагалі в нього сходи і досить швидкий старт. А от гібрид непоганий. Минулому році в нас не вийшло його висіяти в товарці. Да, от, е, ми вже закупили насіння, вже все повністю, а так як не було опадів, е, ні серпень, ні вересень, е, ми не ризикнули сіяти просто в сухе взагалі його.
Угу.
Так прийшлося насіння назад повернути.
Угу.
А було в планах посіяти його сімдесят гектарів.
Ну, бачите, з погодою не...
Не повезло, ми почали орати, а просто плуг вивертав такі глиби, що їх не можна було розбити нічим взагалі. А в такі глиби ж, ну, ріпак самі прекрасно розуміємо, що ми не будемо сіяти.
Авірон Це вибір, який зробили для, техні... для товарних посівів в господарстві минулого року, минулого сезону.
Да. Два, два сезони сіяли ми його в себе в господарстві. Хороші результати показує. Стійкість до розтріскування бомбезна в нього. Хорошо витримує.
Угу. Наступний гібрид е, теж Лімагрейна Окленд.
Окленд, да, це новинка, гібрид е, в лінійці Лімагрейн. От перший рік ми його в себе в демці висіяли. В минулому році він десь був на демополігонах, ще в товарці його не було. Про нього не можу багато що розказати, але гібрид досить непоганий. Візуально ми бачимо, яку кількість стручків заклав, яка висота його. Да, от, да, його теж морозом трошки прибило, але досить непогано виглядає.
Да, мороз, е, мабуть, що якщо порівнювати,
Але дивіться, центральне стебло. Та є абортація стручків, ну вона на кожному гібридові є. Бачимо, да, от, абортацію стручків. Немає стручечків закладених ось. Мали бути, а вони не заложені. Але от компенсував він себе досить непогано. Надіємося, буде хороший результат. Побачимо.
тобто це також потенційний до, до використання.
Да, потенційний, да. Потенційний гібрид до використання. Я ж кажу, його просто ніде ще не було. Він в минулому році тільки появився в демопосівах. В товарних ще його не було.
Угу. Так, наступний Д С В Ромео. Ми одразу коментую, це найвищий гібрид зі всіх, які ми бачили попередні.
Так, да, це найвищий гібрид. І от ми бачимо, як він себе компенсував. Да, його теж мороз трошки покрутив, але ви бачите рослину.
Та ні, відносно рівний. Чому? Я би сказав, що
Відносно рівний, да. Коренева система досить потужна, гарна, досить непогано виглядає.
да, Д С В це також класний.
Класний гібрид. Подобається мені він. Візуально подобається. В товарці в мене його не було, не знаю. Побачимо цей рік на демці, що він себе покаже. Але мені саме більше подобається він на сьогоднішній день.
Взагалі з усіх. Чи, чи з Д С В?
Е, з Д С В. З Д С В.
Ага, з Д С В. Тобто серед Д С В це ваш фаворит.
Да.
А серед Лімагрейна який фаворит був?
Е, у мене серед Лімагрейна це е, Авірон і от ось Окленд. Оце такі, да.
Два фаворити. А чого амбасадор не фаворит?
Да, бо я вже так, знаєте, ну вже старенький гібрид, знаєте, він мені вже, вже, ну він вже всім приївся, вже щось хочеться нового.
<laughs> Ага. Тобто по БАСФу одинадцять дев'яносто дев'ять, е, два гібрида по е, Лімагрейну, Аверон і Окленд, і е, Д С В Ромео.
Да. Так. Ромео. От. Ну, ще там Дактарі далі, Д С В теж непоганий, Дактарі мені подобається.
Ну, зараз йдемо глянемо. Ну така, тут одразу видно, що потужна рослина сама по собі. Ну, Д С В це якби ж один із лідерів.
Один із лідерів на ринку ріпаків.
Да.
Тому тут очікувано, що має бути гарний результат.
Ну, Д С В взагалі до розтріскування хороші гібриди, вони взагалі е, дуже себе не показують. У мене е, в двадцять другому році був висіяний гібрид Temptation Д С В. Е, в товарному посіві я його закрив шістдесят один і сім центнера.
шістдесят один і сім.
Да, шістдесят один і сім.
Бо я Temptation сприймав як такий, типу, стабільний, високою стабільністю, не супер високоврожайний, але стабільний за, за поганих умов.
Да. Так, так.
Але ви кажете, шістдесят один, це ж
шістдесят один і сім, це був Temptation.
це шістдесят, це майже шістдесят два, вважаєте.
Да.
Нічого собі.
Це на площі п'ятдесят гектарів, якщо, да, п'ятдесят гектарів закрились.
Да, прикольно.
Досить класний гібрид Temptation. Але зараз тут нема, да.
Але тут його нема, тому що це також бородатий.
Да, це бородатий такий гібрид.
<laughs>
Вже щось хочеться нового.
Окей, йдемо до наступного. Так, це ми підійшли до Д С В, Д С В Дактарі.
Відпала. Да.
А що цікаво, от пан Олексій каже, що йому цей гібрид дуже подобається, але якщо порівнювати з попереднім, який ми дивились, то виглядає він так, виглядає слабше, і, да, і покрутило його, будь здоров.
Слабше, да, і вражений більше морозом.
Щось на рівні Басфа, я б сказав.
Але такий він. На рівні, да. Але мені подобається, що він, от, як ти його шевелиш, і він весь шевелиться. Значить, густий і буде тут досить непоганий результат.
Тобто він густий.
Як казали старі агрономи, якщо пустиш зайця зверху і він побіжить, то значить буде врожай.
<laughs>
А тут, ну, до цього виглядає. Ти якщо його шевелиться, він шевелиться весь, хорошо, то врожай буде.
Мгм. Тобто це, то тут же е, по Дактарі, по Дактарі позитивний відгук не стільки по результатам цього демополя, як з попереднього досвіду.
Да, да, да.
А скільки ви збирали по ньому?
Е, по дактарі за сорок центнерів збирав.
Угу.
От, е, гібрид непоганий, хороший. Мені подобається. Мені подобається, що він зв'язався, він в кучі тримається. Він саме тяжче його тако зараз розпутати з усіх.
Да, він такий, видно, густий, прям, як горох.
Да.
Зв'язався, як горох.
Зв'язався повністю. От, гібрид достойний, непоганий.
Угу. Окей, пішли далі. Так, наступний, наступний виробник у нас ка ве ес, е, гібрид Мікадос.
Новинка — це портфоліо ка ве ес. От, гібрид непогано виглядає, але тут трошки менша кількість стручків, і він не меншечкі стручки, да, ми бачимо, можемо бачити. Але рослинки чисті, не вражені нічим. Я скажу, навіть якщо чесно, то одна з найчистіших рослину. Взагалі, гіб-, на гібрид чистий. Взагалі. Якщо ми розглянемо, він знизу до верху весь чистенький.
Тобто, якщо взяти поле і двадцять гібридів різних виробників, то конкретно по цьому гібриду ви відзначаєте найбільшу стійкість.
Да. До хвороб, да, я бачу стійкість, ну, на, на, найвища стійкість до хвороб.
Угу.
Він найчистіший з усіх гібридів. Ми можемо бачити стебло зверху донизу, чистеньке, корінь, да, от. Може, невдалу рослину вирвав, але гібрид заслуговує на увагу.
Угу. А ну по врожайності нічого не можна сказати, бо це новий.
Не можу сказати, да, да, це новинка.
Бо це новий. Ну, візуально, звісно, він не самий, не самий.
Не самий, да, але бункер покаже, як ти.
Це да, це да. Ну, в будь-якому разі ми оцінюємо, оцінюємо так візуально, і хтось може сказати, що що ви тут розказуєте.
Візуальний ста.
Ну, ми цифри потенційної врожайності і не називаємо.
Да, взагалі, ну, біологічну врожайність в ріпакові це саме складніше просчитати.
Е,
Взагалі, ну, це дурниця в ріпакові считати біологічну врожайність.
ну, ми і не рахуємо. Ми е, своє просто суб'єктивне враження, е, які кращі.
Да.
От, е, ну, найкращими мені наразі здавався Лімагрейн з того, що ми, з того, що ми продивилися.
Да. Ну, Д С В Ромео.
Окей.
Тут е- непоганий.
Так, да. Так, ще, ще один е, із гібридів компанії ка ве ес, який Олексій хотів би відмітити, це ка ве ес Санчос. А, візуально з попереднім він однозначно е, да, виглядає краще, потенціал однозначно більший.
Виглядає краще.
Стрючки, подивіться, да, вони довгі, вони товсті такі, виповнені стрючки.
Длінші.
От, і кількість їх точно не менша.
І теж я скажу, дивіться, рослинка дуже чиста. Дуже чиста.
А, але тут ми невдало прим'ята оприскувачем рослинка.
Да, їх дуже тяжко вирвати, то...
Да, потрібно було лопату, мабуть, <laughs> все-таки брати.
Да. Бачимо такий гібрид.
Ну, тобто, ще один варіант, який пропонується, який, да, який можна розглядати, це ка ве ес Санчос.
Можна розглядати. Можна розглядати для посіву досить непогано, я скажу. Е- він не дуже сильно вражений був морозами, він наклав багато бічних пагонів, досить непогано виглядає.
Друзі, отже, показали вам найкращі гібриди от, з точки зору Олексія, який не перший рік професійно займається вирощуванням ріпаку. В господарстві мають е, доволі високі врожаї, ви самі чули, а, більше шістдесяти центнерів, це, це круто. Отже, Олексію, давайте підсумуємо а, з цих двадцяти гібридів, які висіяні на цій ділянці, а, ще раз, які б ви хотіли е, відмітити.
Ну, дивіться, можу відмітити гібриди від компанії БАС, це одинадцять дев'яносто дев'ять, одинадцять вісімдесят вісім, непоганий гібрид такий, він більш такий пластичний. По компанії Лімагрейн це я можу відмітити гібриди Окленд Авірон, да, Амбассадор, ну це бородатий, да, такий, вже його всі знають, да.
Ні, ну він класний, він класний.
Він класний гібрид, да, от, е, але мені позиціонують це Авірон і Окленд на сьогоднішній день, да, от, е, да, для товарних посівів.
Ну, ви їх навіть купили для товарних посівів.
Е, по Д С В е, це Ромео і, і Дактарі. От е, два гібриди, яких мені теж досить позиціонують і непогано візуально вони себе зараз показують, да, на сьогоднішній день. Е, По К В С це я можу відмітити е, Санчос і Мікадос. От е, два гібриди, які теж досить е, непогані і заслуговують на увагу.
Отже, друзі, наш вибір такий, а ви, будь ласка, пишіть в коментарях, можливо, хтось має якісь кращі приклади гібридів. Хоча, звісно, підбір, під, підбір гібриду – це і кліматична зона, і ґрунти, і, і технологія висіву.
Так, так.
Дуже багато різних особливостей, але Центральна Україна, Черкащина, Жашківщина. Ну, ось такий варіант. І, в принципі, ви можете тут під'їхати на поле, самі подивитись.
Самі подивіться.
Недалеко від Жашкова. Якщо буде цікаво, ми залишимо контакти Олексія.
Так, так.
От, так що телефонуйте, задавайте свої запитання, а ще краще пишіть коментарі, як ви вважаєте, який гібрид ріпаку найкраще. На все добре вам, залишайтесь з нами.
До побачення.
Олексію, дякую.